У Шостці відбулось засідання постійних депутатських комісій, які традиційно передують сесії міськради. Загалом на розгляд народних обранців було винесено тридцять питань. Обговорення викликала доповідь начальника управління житлово-комунального господарства щодо програми розвитку житлово-комунального господарства Шосткинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі тридцятий роки. За словами Геннадія Милашенка, кошти програми передбачаються на утримання і обслуговування доріг, утримання житлового фонду, ремонт ліфтів та інші комунальні потреби.
Витрати на благоустрій території Шосткинської міської територіальної громади, заходи з енергозбереження, заходи по програмі «Безпечне місце», це встановлення обслуговування відеокамер, підтримка заходів об'єктів цивільного захисту, підтримка утримання в належному стані каналізаційних водопровідних мереж, вуличного освітлення, світлофорів та інше.
На зарплату. Подивіться. Може, я не ролик не побачила. сто двадцять?
І утримання дорожньої інфраструктури.
Нет.
Чи доречно встановлювати камери відеоспостереження в рамках програми «Безпечне місто», якщо на вулицях громади у вечірній час відсутнє освітлення, з цього приводу виникла дискусія. Народні обранці цікавились, коли на вулицях міста з'явиться освітлення.
Освітлення в місті, ми бачимо ці аварії, ми бачимо загиблих, ми бачимо наслідки. І в мене питання: безпеч... програма «Безпечне місто» без освітлення взагалі ефективна?
Так, дитяча.
Наві... Що може зняти камера і на яку відстань, якщо повністю відсутнє освітлення?
Глухів теж прикордонне місто, ще є ближче до кордону, чим Шостка. Чому в Глухові світло в нічний вечірній час? Чому Шостка зовсім темна? Яка домовленість, з ким є? Чому?
В Воронежі освітлення є. З Києва ми доїжджаємо просто до воріт міста Шостка і темрява.
Да, ми знаємо все це.
До цього моменту насправді ж всюди є освітлення.
Ми вас просимо, хоча, хоча б пішохідні переходи.
І якщо є так...
Чому? Вирішіть це питання або донесіть нам, роз'ясніть, чому так?
Начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко пояснив, що камери відеоспостереження функціонують в автономному режимі, а за розподіл електроенергії на освітлення вулиць громади відповідає Сумиобленерго. Наразі представники енергопостачальної компанії продовжують ремонтувати пошкоджене російськими обстрілами енергообладнання. За словами Геннадія Милашенка, повідомляти про поточний стан ремонтних робіт чи терміни їх завершення наразі неможливо з міркувань безпеки.
Постійно йдуть відновлювальні роботи. У них одночасно переплітається там перепідключення, вони самі толком не, Конкретно не можуть сказати. Це одне. Інше сказали, ви таку інформацію, як раніше було, говорить, ми займаємося цим питанням. Де буде підключатися, як підключатися, що робиться, які відновлювальні роботи, ми не будемо озвучувати. Це їхня позиція. І я думаю, вона правильна.
Де війна в країні, села зараз по дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять годин без світла.
шістнадцять. шістнадцять. Ви це знаєте?
Ми зараз підіймаємо питання, а чому, а тому. Тому що війна, якщо ви не знаєте, так я вам підскажу, що іде страшна війна з Російською Федерацією. Тому таке питання. І причину потрібно шукати там, за поребриком, а не говорити зараз, чому це так, чому світла нема. Поїдьте в село, подивіться, у Воронежі, в Ображіївці, в Мироновці по шістнадцять годин. Чи вам розказати, що три дні назад двадцять дві години не було, не було освітлення у Мироновці і в Ображіївці?
Також народні обранці цікавились у начальника управління житлово-комунального господарства, чи передбачені кошти на встановлення освітлення біля пішохідних переходів, адже водіям важко помітити пішоходів у темний час доби, враховуючи, що вуличного освітлення наразі немає.
Чи плануєте ви закладати гроші в бюджет на те, щоб встановити освітлення біля кожного пішохідного переходу в нашому місті? Хоча сьогодні ми розуміємо ситуацію, ви нам пояснювали, що є заборона в нічний час, але ці місця, вони зобов'язані бути освітлені, ми про це з вами говорили.
Так.
І пішохідні переходи на сьогоднішній день в нашому місті дуже багато переселених осіб. Дуже багато у нас людей проживає не місцевих. Вони не знають, де історично склалося, де всі переходять чи перебігають дорогу. І саме по цій причині у нас відбувається Д Т П. Бо хтось звик, що колись отам був пішохідний перехід, а отам ще щось було. Але ми всі повинні жити по правилам. Є правила дорожнього руху, є пішохідні переходи, тільки вони повинні бути нормально облаштовані, щоб всі розуміли, що це місце для переходу.
За словами Геннадія Малашенка, щодо освітлення пішохідних переходів, після спілкування з обласним відділом поліції вже є певні напрацювання.
Будуть автономні елементи ставитись, ну ми плануємо так, на наших всіх світлофорах. Якщо воно піде далі нормально, хочемо і на пішохідних переходах встановлювати автономні елементи для підтримання освітлення в той час, коли освітлення немає.
Народна обраниця та начальниця управління з надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко пояснила, Шосткинська громада має дефіцит електроенергії після безпрецедентної ворожої атаки четвертого жовтня.
Слава Богу, що ми маємо можливість на сьогодні світити в місті. І, в принципі, якщо ви знаєте, практично не виключають для підприємства мешканців. Є проблема з вуличним освітленням тепер. Раніше її не було, але були певні обмеження. Для того, щоб цю проблему і безпеку, будемо казати, ну, виважено підійти к цьому, розглядалося питання зі спеціалістами і прийнято таке рішення на світлофорах Вуличне освітлення поки що е, оставити без змін, але під кожним світлофором залишити е, один ліхтар обов'язково, щоб під світлофорами світилось. Е, така технічна можливість є і задача, е, задача поставлена е, нашому міськсвітлу.
Наразі від відсутності електроенергії найбільше потерпають навколишні села, наголосила Ольга Ткаченко.
Якщо вам сказати, що е, села наші потерпають, то нічого не сказати. Тому ми будемо е, дякувати енергетикам і Богу, давайте так казати, що в місті є. І не дратувати людей, які живуть в селах. По безпеці згодна повністю. Треба щось робити, аварії, щоб ви зрозуміли, ну в рази за два тижні у нас такого ще не було. Погода оця сіра, мряка, і вона сприяє, сприяє тому, що люди, вони не винуваті, вони не бачать, ні пішохода, да.
Не бачать, я ж про що й говорю.
Тому будемо світити під світофорами, будемо закупати обладнання.
Щодо ремонту доріг, то цього року кошти вдалося зекономити, повідомив Геннадій Милашенко.
По цьому року у нас е, минула зима у нас, ну, була м'яка, тому в цьому році ми, це дало нам змогу всі зекономлені кошти по ремонту і по утриманню доріг, і по ремонту, вони не, не так асфальт у нас пошкоджено було. Ми ці кошти всі перенаправили і в цьому році значно більше зробили прибудинкових територій.
І хоча прибудинкові території ремонтуються, запитів від населення з цього приводу збільшилось, наголосив Геннадій Милашенко.
По прибудинковим дорогам е, у нас скарг раз в десять побільшало. Ми раз в десять більше зробили, а скарг, тому що в сусідньому дворі зробили, ми хочемо, щоб в нашому зробили.
Крім того, за словами Геннадія Милашенка, у наступному році передбачається оновлення та придбання контейнерів для збору твердих побутових відходів.
Плануємо оновити парк, тому що у нас дуже велика зношеність контейнерних, контейнерів самих на, на майданчику.